Цими днями в нашому інформаційному просторі буде багато пафосу. Я впевнена, що кращі спічрайтери президента працюють впродовж останніх днів, а то й тижнів, не покладаючи рук, готуючи особливо емоційні промови, особливо гарні, особливо зворушливі, для того, аби нагадати суспільству про те, хто є головним героєм і хто є головною причиною того, що три роки тому було деокуповане наше героїчне місто Херсон. Так, наблизилася ця дата, ми з вами будемо знову вкотре пропускати через серце оті прекрасні відео. Я вам скажу за себе, що е, оті е, відео, де наші військові заходять у Херсон, у передмістя, де містяни зустрічають наших героїчних захисників, де вони стають перед ними на коліна, де місцеві жителі нарешті виймають прапори, вкриваються нашими прапорами. Насправді ці відео для мене особисто є найщемнішими у житті. Нічого подібного по от градусу, так, емоцій, по тому, як, як це відео торкається серця, я нічого подібного в житті не бачила. З вас я прошу вподобайку, аби ми і далі обговорювали дуже важливі теми, а нам, їм не, нам їх не бракуватиме. І вони будуть обговорюватися не з такого ракурсу, не з такої точки зору, як нам пропонується в офіційних джерелах і в нашому єдиному телепросторі. Отже, про Херсон. Я планувала, знаєте, зробити таке якесь відео загальне, вмістити і всі події, які відбувалися до повномасштабного вторгнення, і те, що передувало саме заходу московитів в сам Херсон, і потім оцей страш... страшний період окупації, стражденний, де стільки людей постраждало і, і, і терпіли такі муки. Але, ви знаєте, я поспілкувалася з людиною, яка мені надала стільки інформації. Буквально ми з нею обговорили кілька днів, це починаючи там, наприклад, з двадцять третього по двадцять восьме лютого, що от саме оці дні і увійдуть в це відео. А далі уже усі події, починаючи з героїчного бою в Бузковому парку, і далі оці всі події, пов'язані з окупацією, цей найтрагічніший період, так, будуть в подальших відео, тому що, повірте, інформації з перших вуст дуже багато. Я дуже вдячна пані Оксані Погомій, депутатки, депутатці від Європейської солідарності, яка напевно знала, що відбувалося у владі, що відбувалося в міській владі, в обласній владі, що відбувалося серед містян. От вся ця історія великої зради і великої звитяги, от вона відбувалася в неї на очах. І пані Оксана дуже щедро ділиться цією історією. І знаєте, я не буду від вас приховувати, що <laughs> оскільки розмовляли дві жінки, то вона плакала, розповідаючи, а я Плакала слухаючи. І не відразу мені вдалося записати це відео, а через кілька разів, кілька спроб, тому що емоції просто накривають. Отже, січень двадцять другого року. Пані Оксана Погомій на засіданні міськради ставить питання про те, що треба негайно облаштувати будівлю, де дислокувалася Херсонська Т Р О, тому що це була будівля занедбана, вона була наполовину зруйнована, а якщо місто готувалося захищатися в разі небезпеки, то треба, щоб військові перебували в гідних умовах. На той момент ніхто ні копійки не виділив. Загалом, як уже свідчать подальші події, Херсонщину готували здати, і ніхто не готувався по-справжньому захищатися і по-справжньому оборонятися. Активісти і пані Оксана намагалися з'ясувати, скільки загалом бомбосховищ в Херсоні. Як виявилося, їх там сто чотирнадцять, але всі вони були непридатними до перебування людей. Загалом певна частина була навіть уже в приватних руках. Отака була ситуація станом на двадцять, на кінець лютого двадцять другого року, коли вже Орда висіла оцією чорною хмарою на межі з Кримом. двадцять третього лютого відбувається те саме віче у Херсоні, відео і фото яких ми з вами бачили в інтернеті. На центральній площі збираються сотні людей. На той момент вони домовилися забути про всі суперечки, політичні, виборчі, волонтерські, будь-які. Вони домовилися зустрітися, переконати один одного в тому, що вони єдині, в тому, що вони будуть боронити свою землю, у разі чого. А якщо, не дай Бог, оце в разі чого станеться, вони домовилися зібратися на цій же площі в той же день. Власне, так воно і сталося. Треба нагадати про одну, ще одну дуже важливу подію. дванадцятого лютого в Херсоні, а саме поблизу Каланчака, перебував пан президент Зеленський. Там відбувалося навчання в рамках внутрішніх Міністерства внутрішніх справ. Там було загальне таке навчання військових, ДСНСників, Нацгвардії. Так. Ми пам'ятаємо те відео, яке згодом, я впевнена, воно буде доладноване, підшите і буде, ну, свідчити про себе, коли буде розглядатися справа про державну зраду.
Нікого не боїмось, без паніки, все під контролем.
Дуже самовпевнено розмірковує про те, що от такої готовності, як зараз, станом на дванадцяте лютого двадцять другого року, не було в чотирнадцятому році.
Саме так повинна була працювати наша держава у дві тисячі чотирнадцятому році, тому що ми з вами розуміємо, що будь-який наступ, будь-яка окупація починається з дестабілізації всередині держави, з роботи Д Р Г. Тут е, Саме те, що тоді не вистачало і такої спільної командної роботи, і, напевне, ніхто не був готовий, ніхто нічого не очікував, тобто не вистачало рішучості і досвіду командирів.
А от зараз вони в повній бойовій готовності, вони готові до всього. Поряд стояв пан Данілов в чорній куртці, в чорній кепці. Як він пізніше пояснив, він усіма силами подавав сигнали, маякував про те, що небезпека близенько. До речі, за свідченням місцевих жителів, навчання було вкрай дивне. Там нібито ем, розглядалися якісь провокації, так? Але у вигляді провокаторів чомусь були люди, які під жовто-синіми прапорами кричали «Слава Україні!». І з ними якось там оці спеціально навчені люди справлялися. Як кажуть зараз херсонці, бо буквально з ким доводилося говорити, було таке враження, що президент Зеленський приїхав перевірити, чи добре Херсонщина готова до прийому пекельних гостей. Але не так, як потрібно було херсонцям і жителям Херсонщини, а так, як потрібно було пану президенту. Так от, навчання відбулося. Ми ще варто пригадати, що саме в ці дні відбувалися чергові суди над Порошенком. Арбітражний суд, власне, в лютому, як і всі попередні місяці, наша влада була зосереджена на тому, аби боротися з Порошенком, аби нарешті його посадити. Оце така була підготовка. Отже, на жаль, сталося двадцять четверте лютого. Почалися, почалися обстріли Чорнобаївки, там був аеропорт. Пані Оксана Погомій тормошила місцеву владу, мера тормошила, розпитуючи, а де ж місця для евакуації? Чи в Херсоні взагалом є місця, куди вони збираються приймати, приймати людей евакуйованих? Як вона плакала і мені зауважила, ми ж думали, що ми будемо боротися, ми ж думали, що нас будуть захищати і ми будемо воювати. Як виявилося, ніяких місць для евакуації не знадобилося. Щодо Каланчака, то свідчення тут важливе молодої жінки, мами з дитиною, яка розповідає, о десятій годині ранку вона прибігла до селищної ради для того, аби її евакуювали з дитиною, аби її вивезли. А ніякої евакуації не було. Місцеві керівники, місцеві покидьки покинули людей непризволяще і поїхали на велику землю. А хто вибрався, той вибрався, хто не вибрався, той не вибрався. Важливо зауважити свідчення про Олешки. З Олешок вибрався добре нам всім відомий, на жаль, на сьогодні загиблий наш герой Василь Паламарчук, письменник, юрист, військовий. Він знав про те, що буде повномасштабна війна однозначно, тому що він досвідчений військовий, і йому про це розповідав його побратим, який жив, проживав в Чаплинці. Були свідчення про те, що останні два тижні абсолютно вже було повне переконання, що війні бути. І от цей самий побратим передзвонив йому там о третій ночі і сказав, що все, почалося. Як розказував пан Василь, Навколо нього всі були голі, босі, простоволосі. Ніхто не готувався до захисту країни, взагалі нічого не було. Тому вони якимись манівцями, там абсолютно драматична історія їхнього виїзду, чотирьох друзів, вони всі військовозобов'язані, вони всі воювали, тому їм вдалося якось там за допомогою човна, за допомогою місцевих жителів добратися до Херсона. Пан Василь побачив, що в Херсоні така ж ситуація, як в принципі і в нього там в Олешках, що ніхто не готовий і місцева Т Р О, ну, протримається день-два максимум. І він також там якимись манівцями добрався до Києва. Як відомо, він воював у знаменитому двісті шостому батальйоні, так, і в свій час приймав участь у звільненні Київщини. На жаль, в липні двадцять четвертого року пан Василь загинув. двадцять четвертого числа біля військкомата збираються сотні чоловіків. Чоловіки були, вони йшли, вони були готові захищати свою країну. Не було організації, був повний хаос, не було зброї. Щоб доїхати до інженерного, це те місце, де дислокувалась Херсонська Т Р О, треба було чекати маршрутку, уявіть собі. Тобто є чоловіки, треба їхати захищати батьківщину і треба дочекатися якусь маршрутку, яка відвезе їх там тих п'ятнадцять кілометрів. Коли врешті вони туди добралися, з'ясувалося, що дійсно немає зброї, зовсім немає. О п'ятнадцятій годині зброї ще не було. О шістнадцятій годині сказали всім цивілам покинути територію, якимись манівцями добиратися назад в Херсон, тому що ситуація погіршувалася з кожною хвилиною і, власне, там уже було цивільним, там не було що робити. Так от, уже як потім розказували чоловіки, які вижили, що коли привезли зброю, то роздали по два ріжка на кожного захисника, так? І атовці, які, ну, мали бойовий досвід, які розуміли, що це таке, яка це кількість зброї, вони просто, в них щелепи повідвисали, вони сказали, що ну це ж відстріляти на хвилину, на дві, на що їм відповіли, і з пальця стріляйте. Отака була ситуація. двадцять п'ятого числа пані Оксана Погомій розмістила в Фейсбуці допис про збір усього, що потрібно для поранених, а поранені вже були. Люди йшли потоком, треба віддати належне херсонцям. Вони несли продукти, вони несли ліки, вони несли постіль, вони несли рушники. Люди несли все, люди готові були захищати місто і свою землю. Проблема в тому, що не було військових, не було поліцейських, не було прокурорів, не було керівництва і не було зброї. Ми ж пам'ятаємо про тих людей, які залишилися так, отам з тими двома ріжками, їм сказали розсіятися по посадках і рахувати ворожі авто. Але треба зрозуміти, що це були звичайні люди, це були звичайні чоловіки, вони були одягнені, ну, по-зимньому, але це не був військовий одяг спеціальний, в них не було з собою грілок.
Так, хай це південь, але все рівно це зима. Тобто для них от півтори доби вони десь там по цих посадках переховувалися, і врешті ті командири, які чомусь спочатку загубилися, а потім знайшлися за два дні, їм дали наказ ховати зброю і якимись там манівцями, стежинами пробиратися назад в Херсон. Оце така була, оце такий, такий був захист. Щодо військкоматів, то двадцять п'ятого числа обласний військкомат був відкритий навстіж. Там догорали документи. Міський військкомат був зачинений. У Івана Сімочкіна, херсонця, є відео, де якийсь чоловік буквально гримить в двері і кричить, що ви зрадили Україну.
Твари, что вы предали Украину, блядь!
Щодо поліцейських, виїхали всі, не всі, ну, хто виїхав, хто не виїхав, ті, хто не виїхали, вони ховалися, не відсвічували, скажімо так, не, ну, на лобі ж не написано, що це поліцейський, так. В перший місяць ще могли виїхати, інші якось там переховувалися. Але я хочу розповісти от з розповідей місцевих жителів про одного поліцейського, його звали Андрій. Загалом послужний список в нього ще той, будь-кого дивує. Чоловік цей був поліцейським в Донецьку, потім в Маріуполі, а потім в Херсоні. Уявляєте собі, як життя чоловіка поносило. Поза тим, це був справжнім поліцейським, яким, яким він має бути. Він звернувся до пані Оксани з проханням зробити йому будь-яку посвідку, будь-який пропуск від Червоного Хреста. Він хотів поїхати на міст, де було багато наших загиблих хлопців. Він сказав, що він не може припустити, щоб вони допустити, щоб вони отак валялися, ці тіла. Він хотів забрати тіла наших хлопців. І пані Оксана зробила йому цю посвідку, і перший, перший якийсь час вона їхала разом з ним, було дуже страшно. Місто було абсолютно порожнє, вона думала, що як же вона виживе, як, що вона виживе, як вона буде добиратися назад, тому що зелені немає, сховатися немає, де голе, ця гола місцина. Ну, до певного часу вони їхали разом, а потім він її висадив, а сам якось там поїхав здійснювати оцю свою місію. Сподіваюся, цей чоловік десь знайдеться на просторах інтернету. Я дуже сподіваюся, що він живий. Щодо військових розповіді зі Скадовська, також місцевих жителів, які свідчать зараз. Морпіхів, які захищали, які повинні були захищати це місто, відвели за три дня до повномасштабного вторгнення. Загалом на цих територіях, які були окуповані миттєво ще двадцять четвертого числа, залишалися якісь, ну, окремі підрозділи, нечисленні, вони були приречені.
Ці чоловіки були приречені. Наприклад, одна пані, її також звали Оксана, вона не побоялася сісти на велосипед і проїхати дорогами, по яких, по яких уже, на жаль, пройшли московити, аби зняти оці колони наші розбиті, наших хлопців, не колони, а авто оцих нечисленних підрозділів, так? Були спалені авто, розстріляні, і всередині були наші хлопці загиблі. От я е, слухала цю розповідь і згадувала оцих орденоносних наших гумористів, які гуморили про Сіськадовськ.
Ну, потому що я сіськадовська.
Таку історію знаю. Кринки, кринки, вірніше, правильно. А, історія про одного нашого хлопця, якому вдалося перебратися на правий берег. Не просто перебратися, а по дорозі знайти ворожу Б М П, покинуту машину. Вона вийшла з ладу, а хлопчик був дуже тямущим. Там була поламка в тому, що треба було щось там під'єднати, йому це вдалося. Так от він вирвався з цього місця, вирвався на ворожий Б М П, приїхав на ній <laughs> до Миколаєва. Правда, в нього були відморожені ноги, і він довго їх лікував. Але така абсолютно історія героїчна порятунку хлопця. Що ж, а що загалом, як от рятувалися оці окремі військові, яким вдалося, яких зразу, давайте називати речі своїми іменами, яким, з яких зразу не вбили, яким вдалося вирватися. Це все була ініціатива їхня і людей навколо. Зверталися до селян, зверталися по допомогу, люди абсолютно жертовні, переховували, допомагали, допомагали лодками, допомагали якимись документами, перевозили в машинах. Ну, власне, місцеві жителі творили дива героїзму, допомагаючи нашим військовим вибратися на, ну, до Херсона, а потім з Херсона вже їх переправляли далі. А є така історія про пластунів. Загалом пластуни – це така організація, вони ж стоять один за одного просто стіною. І пані Оксана розказувала, що їй перезвонила одна пластунка, це вже було двадцять восьме число, уявіть, це вже ординці навколо, взагалі це вже ординці в Херсоні практично. І сказала, що п'ять чоловіків десь там вибираються до Херсона і треба їх заховати. І ці героїчні жінки наші от, ховали п'ять молодих чоловіків двадцять три двадцять чотири роки, п'ять пластунів. Вони переховувались до травня в Херсоні, потім їх якось за підробними документами їх вдалося переправити сюди на деокуповану територію, і вони пішли воювати. Але суть в тому, що вони так іноді втомлювалися десь там ховатися, що тихенько манівцями приходили до справи громад, де збиралися жінки, і допомагали якихось там, в якихось там гуманітарних справах, щось там їм пакувати допомагали. Отакі історії ем, звитяги героїзму небачених, незнаних ще нами, знаєте. І в цьому ланцюжку, як розказують місцеві жителі, В ланцюжку підготовки до повномасштабного вторгнення, ну як могли, там проходили якісь навчання по такмеду, щось там організовували самі. Потім от в, в цьому спротиві, так, збройному, як могли, так протистояли ворогу, героїчно гинули, рятували військових, допомагали гуманітарно тим, кому було дуже погано. Ну, власне, в цьому всьому героїчному ланцюжку не було жодного, жодної ланки від держави. Жодної, нікого з влади не було. А зараз нашому президенту пишуть пафосні промови про те, аби він от на цій звитязі людській, на цій жертві небаченій, щоб він набирав собі там майбутніх балів. Так? Загалом тема Херсона була такою. Її до певного моменту був такий ніби домовленість не чіпати. Переможемо, будемо говорити, чому і як так сталося. І треба, <laughs> ніколи не думала, що які, якісь, якоюсь мірою буду дякувати Арестовичу, але це він вперше у відео розмові з Фейгіним, він сказав на запитання останнього, а чому ж так сталося, чому не підірвали мости, чому так швидко пройшли? Він сказав оте знамените,
Проебали. То, чего и как, да, будем разбираться.
ну і це викликало такі дуже активні дискусії в суспільстві, так? Але насправді нічого не придбали, а здали зумисно. Херсонщина була здана зумисно. Прошу вас про коментарі, прошу вас писати особливо важливі свідчення херсонців, щоб ви розказували від себе, як це все відбувалося, так, щоб ваші свідчення були просто якоюсь розжареною печаткою на тілі нашої влади, і щоб ми надалі з вами обговорювали ці надважливі теми, тому що від обговорення тем і від того, як вони впливають на наше суспільство, по суті, залежить наше майбутнє, наскільки швидко і наскільки остаточно вилікується наше суспільство від цього страшного, зрадливого зеленого популізму. Думаймо врешті. Думайте врешті.